Я не мав чого бажати, коли не рахувати деяких речей, яких у мене не було, правда дрібних, але дуже мені потрібних. У мене, як я казав уже, було трохи грошей, золота і срібла, всього близько 36 фунтів стерлінгів. І що ж, вони лежали як нікчемний, ні до чого непридатний мотлох. Мені не було на що їх витрачати, і я часто казав собі, що з радістю віддав би цілу жменю цього металу за кілька люльок для тютюну або за ручний млин, щоб молоти своє зерно. Та де там? Я віддав би всі ці гроші за шестипенсову пачку насіння ріпи та моркви з Англії, за жменьку гороху та бобів або за пляшку чорнила. Ці гроші не давали мені ні користі, ні втіхи. Так і лежали вони собі у мене в шухляді і дощової пори бралися цвіллю в печері. І коли б я мав повну шафу бриліантів, вони так само не мали б для мене ніякої ціни, бо були мені зовсім не потрібні. Тепер мені жилось далеко легше, ніж раніше, і з фізичного, і з морального боку. Сідаючи їсти, я часто сповнювався глибокою вдячністю до щедрості провидіння, що послало мені трапезу в пустині. Я навчився більше бачити радісні, ніж сумні сторони свого становища і пам'ятати більше про те, що в мене є, ніж про те, чого мені бракує. І це викликало в моїй душі невидиму радість. Кажу це я для тих нещасних людей, які ніколи нічим не бувають задоволені, не можуть спокійно втішатись подарованим їм благом, які завжди хочуть чогось такого, чого у них немає. Всі наші нарікання на те, чого ми позбавлені, виникають, здається мені, від недостатньої вдячності за те, що ми маємо. Робінзон Крузо.